Так, і зможуть голосувати люди, які абсолютно не мають нічого до того, тобто будуть втручатися хакери і тому подібне. Ні, це немислимо, тому що технології дозволяють страшно сфальсифікувати. І е, я вважаю, що е, це також мають вирішувати далеко не Зеленський, вирішувати, як нам проводити вибори. Для того є спеціальні установи, є спеціальні фахівці, які це будуть визначати. Е, Він не знає, як це має бути, і навіть і приблизно не уявляє, як це можна вирішити в теперішній час. Тому це поки що такі заяви, які, видно, робляться для того, щоб, напевно, їх не здійснити, або, в принципі, використати ситуацію, тому що, на жаль, соцопитування зараз на його сторону схиляються. Ну, люди не хочуть міняти, так мовити, коней на переправі. І з одного боку стабільність – це добре, а з іншого боку, знаєте, така ситуація, до якої призвело наше керівництво державне, воно також уже не може тривати далі.
Онлайн-голосування теж можливо, тому що за кордоном є дуже багато людей, які підтримують Україну, які люблять Україну і хочуть. Тільки обставини так зложили, що вони повинні, винуждені на російській мові були поїхати. У нас є інший формат, поки що нема. Звичайно, небезпечний. Звичайно, ми всі кожен день дивимося на небо і молимося. Це однозначно, але іншого поки що нема. І якщо ми його пройдемо достойно, ми виграємо. Ми повинні згуртуватись і пройти його достойно.
Так, це позитивно, тому що громадяни України, які зараз знаходяться за кордоном, зможуть проголосувати, це буде прозоро і буде чесність. Тобто не можна буде якби підробити ті ж самі голоси. Але є другий, другий нюанс, це якраз у цьому онлайн-голосуванні. Адже у нас є сусід, який не брезгує тим, щоб зламати якісь системи, отримати доступ до чогось. Тобто просунути аля, грубо кажучи, там політичну людину, яка ближче їм до духу, вони зможуть. Тому тут дуже важке питання, на яке зараз, навіть якщо і ведеться онлайн-голосування, не зможу дати відповіді.
Підтримуєте, не підтримуєте, що думаєте про онлайн голосування?
Це міжнародна практика, це є нормально. Тобто це запроваджено в інших країнах. Я вважаю, що Україна не повинна відставати в, в даному процесі.
Ні, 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 ні. Це все фальшивка може бути. Онлайн то є таке діло. Ліпше, так як колись голосували. Прийшли, записали, кинули бюлетень і все.
Звичайно, що я підтримую онлайн-голосування. Єдине, щоб воно проводилося прозоро, тобто, щоб не було якихось сторонніх туди входів, скажімо, щоб був, ну, щоб був, це було чесно і прозоро. Звичайно, що за цим майбутнє, тому що це е, таке голосування, яке, я вважаю, що воно вже це минулий час.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.